Сюди ближче. І, блін, знайшов ось таке от приспособлення. Це вже, якщо чесно, не шутки. Бачите, легенький хтось плотик такого зробив. І в мене появилася ідея. Пливем. І зараз побачимо, попробуємо з цього плотика половити. <laughs> О, є, друзяки. Фух, всіх вітаю, друзі! Підписки цього каналу Повертаємо 2, знаходжуся так само на миролюбівську ставочку. Але сьогодні буде незвичайна рибалка, хочу спробувати половити на великі приманки великого окуня, помурмишити, а також половити ще на одну досить таку цікаву снасть. Так що, друзяки, наблюдайте, що впіймаємо, то впіймаємо. Так що, друзяки, пігнали ловити рибу. Так, коротше, друзяки, зараз оснащаємо одну легесеньку, коротше, приманку. У мене, в принципі, тут є доволі такі цікаві. Хочу, коротше, розловити оці раки від фішаповських оцих тем. Блін, їй богу, скільки на них ловив, ніяк не вміг впіймати якусь рибку. Але, так сказати, сьогодні спробуємо на них половити, так як сьогодні хочу повпиратися так як і на великого окуня, так і на маленького окуня. Так що, коротше, зараз, так сказати, побачимо, чи, блін, буде якась діч прокльовувати на цього рака чи ні. Так що зараз легенько, коротше, побачимо. Ось, друзяки, ось такий от легесенький рачок. Не знаю, люди говорили, що на нього мало що клює, але таке, зараз, коротше, перевіримо. Так, коротше, друзяки, оснащуємо цього гада, понаблюдаємо. Попробуємо половити на велику приманку. Так як сьогодні хочу, так сказати, повпиратися в більш великого окуня, попробувати його половити. Може, блін, удача буде на моїй стороні, та й вдасться мені зловити якогось досить великого екземпляра, так сказати. Так що, коротше, сьогодні попробуємо половити так як і великого окуня, так і маленького. Так що побачимо. Так, будемо пробувати зараз лапати рибку якусь. Блін, в принципі, приманка досить така тяжка, але нічого страшного. Так.
Ось, друзяки, коротше, перший окунь легесенький. Да, ось, друзяки, перший такий от ось окунець легесенький, та ти що? Та доволі такий непоганий, друзяки, окунець, дивіться това. Який красень легесенький. Ну, це вже не шутки. Перша риба, так сказати, за день. Досить такий непоганий окунець. В принципі, він тут прокльовує, він тут є. Дивіться, який набитий тупо пузом ікрою. Це, звісно, не шутки, якщо чесно. Так що, друже, пігнали ще пробувати ловити. Ось такий, друзяки. Легесенький окунець. Та ти що, ляпота? Ні. Фу, друзяки, коротше, легесенько, я, считай, пройшов ту частину ставка. В принципі, рибки, коротше, я так не знайшов. Але, коротше, прийшов я на цю містину, там, де я був в прошлому відосі ловив, да? І, блін, знайшов ось таке от приспособлення. Якщо чесно, це вже не шутки. І в мене появилася досить така хороша ідея. А якщо я зараз пригну на цей плот, запливу вон до туди в ту сторону і попробуємо половити якогось окуня. Думаю, буде цікаво, так що, друзяки, пігнали пробувати. Ой, друзяки, щось буде, щось буде, але не знаю що. Так що пробуємо. <laughs> Зараз побачимо, що з цього, коротше, вийде. Легенький плотик. Запливемо кудись. Да, звісно, це вже не шутки, друзяки. Запливемо туди в ту сторону та й попробуємо половити окуня з плота. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. Так, блін, головне зараз не впасти з цього плота, бо він доволі такий хибкий. Десь отут тако тихенько запливсти. Головне акуратно. І помалесенько не спіша. Так, зараз, коротше, запливемо куди-то лібо. Десь ось тут отако легенько. Зараз побачимо, що з цього вийде. Так, все, десь тут, коротше, пришвартуємось, напевно. Так, що, друзяки, буду пробувати ловити рибу. <laughs> Да, звісно, знаходжуся, друзяки, на плоту. Стоїть в мене, коротше, зараз ось такий от мормишка легесенька. Зараз побачимо, попробуємо з цього плотика половити. <laughs> Це, звісно, да, друзяки. Оце такої. Побачимо, що з цього вийде.
Да. О, був, друзяки, окунь. Ого, що це ж воно тут чудиться? Та ти що, друзяки, що ж воно тут робиться таке страшне, га? Оце такої. Зараз поставимо щось більш таке натуральне, так сказати, якогось джавастика зараз кинемо і попробуємо половити. Ось такого, напевно, зараз коричневого гепнем. Ух, ну так що, коротше, друзяки, легенько я там, коротше, поплавав на тому плотіку. І того, коротше, так і нічого й не зловив. Обійшов знов три ставочка, коротше, поспіль. Перший, ой, третій, другий, перший. І, коротше, обратно прийшов на цю містину, там, де ми, коротше, починали рибачити. В принципі, окунь максимально неактивний. Блін, ця погода, якщо чесно, така чумурна, що це просто я манав. Во-первых, вітер такий чималий дує. І, блін, немає, так сказати, затишка якогось. І це дуже-дуже-дуже погано, так сказати, поняли? В принципі, якби був вітер трішечки з іншої сторони дув, то, думаю, було би, коротше, більш-менш нормально. Але, коротше, зараз, так сказати, будемо пробувати ловити щось. Так що що, коротше, пігнали ловити ще досі. Все, коротше, друзяки, долізся кудись. Зараз тут тихесенько хочу попробувати легесенько помурмишить. Так що зараз, коротше, попробуємо. В принципі, приманка досить така цікавесенька, якщо чесно. 0,2 грами, коротше, вольфрамова мормишка і ще плюс whitebait. Так що зараз побачимо, чи вдасться мені тут якогось окуня зловити, чи ні. Але я бачу, тут риба гуляє якась, тут її тут предостаточно, мабуть. Але це треба пробувати. Погано, що тут я зовсім не можу кинути нормально. Оце є проблемою. Так, коротше, друзяки, зараз поставимо ось такого от легесенького джавастика, попробуємо ще на джавіка половити. Так, пробуємо.
О, є, друзяки. Щучка. Тихо, тихо, тихо. Ай, блін. А, ні, єсть, єсть. Та ти що, друзяки? Ай, зійшла, блін. Ти що, щучка була невеличка, бачили? А ну-ка, засъём зараз сделаю. О, є, друзяки. Щучка. Оце, друзяки, бачили, як щучка була гарнесенько вилетіла. Та ти що, пісня. Так, а ну-ка. Так, коротше, друзяки, окунь максимально неактивний. Тому зараз, коротше, будемо щось махлювати. Ой, є. Ось все, друзяки, окунець. Та ти що? Блін, чекав його, якщо чесно, манав скільки. Але, блін, все-таки видрочив якогось однесенького, єдинственного, якщо чесно. Це, звісно, да. Я навіть і не ожидав, що він взагалі тут клюне. Вже думаю, витягую. І в самий останній момент, коротше, він уже клює. Ну да, конечно, жесть. Так, коротше, друзяки, переміщаюся трішечки далі, ось сюди, по цим пагорбам, так сказати. Ого, оце такої, дивіться, тупо, які тут пещери. Оце, звісно, бобри чудять. Ну, взагалі, я хочу, так сказати, сьогодні ось тут легенько ще попробувати половити. В принципі, тут, звісно, обрив такий нефіговий, якщо чесно. Але я думаю, мені це зовсім не завадить, так сказати, прокидати. Ось я трішечки далі треба нам пройти, ось сюди ось. Та й считай, можна буде прокидати ту частину ставка. Там, де я бачу, є затоплені коряшки. Так що я думаю, там вона буде щось попробувати половити. Так що зараз, коротше, побачимо. Був, друзяки, був окунь. Та ти що, геть уся приманка злетіла. В принципі, я знайшов, він десь там ото все крутиться. Оказується, він більше на глибину зайшов. В принципі, тут окунь є. Але от ось чому він не хоче клювати. Ні, в принципі, він то прокльовує, да? Але досить погано, якщо чесно. Тут якраз, мабуть, на глибину йде глибина. Считай, коса, мабуть, десь тут починається. І там все-таки окунь, коротше, тусується. Тільки невідомо якого розміру.
Єсть. Ось все, друзяки, бачите, ось такий легесенький окунець. Все-таки, бачите, я його тут знайшов. Так що зараз будемо пробувати ловити. Ого, що ж він мені начудив тут? Законтачив легенько, це не шутки. <laughs> Так, ладно. Це не шутки. Є, друзяки, ще один окунь. Бачите, все-таки, коротше, під тим кущом, то все-таки того окуня предостаточно. І, блін. Ого, що ж він чудить? Жесть, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, блін. Що ж ти чудиш, дружок, ти не на... Що ти начудив? Гадіна, блін. Єб, ти вчудив, диви, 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 що робить, диви, що чудить. Ого, оце ти дав, друже. Це жесть. Це капець, якщо чесно. Що ж, бачите, що тут робиться? Це не шутки. Так, коротше, друзяки, переміщився я трішечки. Коротше, далі, ближче, коротше, ось сюди, до цього кінця. Щоб я міг, коротше, прокидувати, считаю, он до ту частину. Там от досить таки під тим кущиком крутиться окунь. І оце, думаю, вискочу как би сюди, попробую тут, а тако із цієї сторони, так сказати, туди попід той кущик попрокидувати. Бо я бачу, там, считай, затишок такий є. І там окунь, він там сидить. Гадіна. А ну-ка, ну давай. Клюнеш ти в мене ще раз чи ні? Ой. Есть, друзяки. Ого. Блін, запись случайно був обірвав. Ось, друзяки, дивіться, який кабан клюнув. Та ти шо? О, це такої. Все-таки, коротше, витрачив я тут було цього окунця. Ось такий от легесенький. Та ти шо? Ляпота, ні? Та ти шо, та ти шо. Це окунець, звісно. Ну прям такий конкретний, якщо чесно. Такий от кабанчик легенький, ні? Тільки, блін, запись, звісно, був перервав, але думаю, нічого страшного. Отакий кабан.
Фух, ну, друзяки, коротше, легесенько, в принципі, я був прийшов і перший ставочок, трохи би слабовато було. Ну і прийшов ось, считай, на перший, буквально раз кинув, отам от на углу. І, блін, вискочив такий доволі непоганий окунець, в принципі. Досить так прикольно, так сказати. Але зараз тако прийшов на одну цікаву містину. Тут якраз, считай, того года, напевно, осінню. Я тут був хороших окунів був ловив, то думаю, зараз так же само спробую половити. Ну і побачимо, чи мені ще вдасться якогось окушка зловити чи ні. Так що, друзяки, пігнали лапать рибу.
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
Там є досить такий хороший коп.
A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Ой, є, друзяки, взяв окунь, є досить такий хороший. А, чи щучка? Чи окунь? Ой, є, друзяки, ось і окунець. Зачекався. Опа, не зійди тільки. Опа, ось, друзяки, кабанчик легенький, ні? Та ти що, ляпота. О, блядь, оце окушара, звісно. Правда, досить невеликий, але все-таки він тут і є. Так що зараз будемо пробувати ловити їх. Ось такий, друзяки, окунець. Ладно, давайте тоді рухай. Ловлю, друзяки, я зараз в основному на джавіка, считай, двохдюймового. Пробував на інші приманки ловити, зовсім не хоче. А тільки ставлю ось такого от фіолетового джавіка, відразу, коротше, окуні прокльовує. Хотів би я ще на мормишки половити, але вітер так і не дає. О, є. Хороший, друзяки, хороший окунь. Ой, є, оце вже красень такий хороший. Та ти що, друзяки, наблюдайте, то по який окунець легесенький. Та ти що, ляпота, ні? Так, все, дружок, іди давай, гуляй. Ну, правда, такий невеличкий окунь, але все-таки він тут прокльовує. Я оцей замітив, на чому ставку він якийсь більш округлий йде. Не такий, як на тих ставках. На тих ставках він йде більш длинніший. А тут він такий, як, считай, круглий, круглий, круглий. Ну так що, друже, давай йди тоді по мамку і по папку.
Ну да, конечно, сьогодні легенько слабовато було как би по кльову, але більш-менш ми как би якусь рибку впіймали, так же само. І щучка одна зійшла, і досить так непогано окунців половили. Ну ось вийшла, так сказати, легенька рибалочка. В принципі, рибалкою я задоволений, думаю, ви також. А також, друзяки, хотів ще вас легенько запитати. Хотіли ви би понаблюдати відосика легенького із-за того плота, який я був, коротше, знайшов на тому третьому ставі? Мені, якщо чесно, буде цікаво понаблюдати. Такого чисто цілий день половити з отого плота було би, мені кажеться, досить так цікаво. Але це таке, коротше, це треба, так сказати, відзняти матеріал і попробувати половити. А якщо вам таке, так сказати, було цікаво би понаблюдати, обов'язково, коротше, напиши в коментарі. Ну і все тоді. Давай тоді, до скорих зустрічей.